Гарного всім вечора, дівчата і хлопці. Швидке печиво до чаю за рецептом моєї підписниці. Сьогодні спечу. А взагалі-то, дівчата, якщо у вас є цікаві рецепти, то, будь ласка, пишіть, якщо так, як кажуть, раз-два і готово, то сто п'ятдесят грамів кефіру. То пишіть мені, я буду повторювати, показувати. Чайна ложка соди. Ось так покладу сюди. Хай воно погаситься. Тепер двісті грамів смальцю. Там написано, що його треба розтопити, але я не буду топити. Я це так його перемішаю. І треба п'ятсот грамів борошна. І це я його буду розтирати разом. Це я вже трішки по-своєму буду робити. Це ж п'ятсот грамів борошна я відважила. І це його гарненько зараз перемішаю, розтиратиму. У мене смалець, дівчата, домашній. Я люблю робити сама смалець, такий білий кондитерський жир. Я сало завжди вимочую, тоді воно такий біленький виходить смалець. Тісто, дівчата, треба не так замісити, як зібрати докупи. Зараз все вийде. Тісто буде пісочне, я точно бачу. Я не знаю, чи треба сюди ванільний цукор, чи ні. Сіль теж не знаю, чи треба, чи ні. Але в мене, якщо будете класти маргарин чи жир, то в мене жир солений, так що солить точно нічого не треба. Зібрала, замісила я тісто. Ось таке тугеньке, гарне. Тепер в холодильник на двадцять хвилин. І буду розігрівати духовку. двадцять хвилин пройшло. Тепер все дуже легко. Розділяю тісто на три частини. Буду робити звичайні рогаліки. І розкачую в тоненький пласт. Розкатала. Діаметр десь тридцять чи тридцять п'ять сантиметрів, а товщина десь два міліметри. І розрізаю. Ось так. Це дуже легко. Понакладала, що в кого є. Повидло, згущенка, що є. І скручую звичайним чином. І відкладаю, і це все дуже швидко. Все буде добре. І так далі. Ось поліпила я такі. З двох кусків я поліпила е, рогаліки, а то просто так хаотично порізала. Будуть такі коржики. Ставлю в духовку випікатися. сто дев'яносто чи двісті градусів, може хвилин десять чи то п'ятнадцять. Така спеклися мої ось такі печиво, пряники, рогаліки.
Кому що. двадцять хвилин. Дякую, Вікторія, за рецепт. Мені вже подобається, я ще не куштувала. А тепер, дівчатка, на них треба дуже багато, ну як багато, багатенько цукрової пудри, щоб ось так щедро. Можна викласти в якусь посудину, але я так засиплю їх і все, і вони в мене так будуть стояти. Може, грамів сто п'ятдесят чи двісті треба цукрової пудри. А взагалі-то треба ось так викладати ось так посудину. Це якщо для тривалого зберігання. В нас воно довго не буде. Це Маринка прибігла і все. І тільки бачила я ці, цю випічку. Ну, це приблизно так я поскладала. Зараз покуштую. Дуже смачно. Вони ще теплі, а тісто таке пісочне-пісочне. До чаю саме те. Своїми руками, з душею. Дякую, Вікторія, за рецепт. Дуже смачний. Діліться, якщо у вас є такі якісь на швидку руку, такі, знаєте, простенькі рецепти, пишіть мені, будь ласка, якісь пропозиції, рекомендації, рецепти, і я буду показувати разом з вами, будемо щось пекти. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба і всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До наступних зустрічей!